Добрий день, любі друзі! Сьогодні висіваю укроп у тепличку, яку нещодавно накривали плівкою. Поливаємо ми із свердловини через труби, які закріплені у нас поверху теплиці. Зробили розпилювач води із звичайної бутилки.
І поливаємо. Так набагато легше, чим ходити із шлангою. Поливається гарно, розсіває гарно. Сподобався такий метод. Був бурячок, вже його зібрали. Після морозів помідорчики не померзли і ще стоять. Думаю, що вони ще дозріють. Надіюся на це. І ми ще довго будемо ласувати нашими домашніми помідорчиками. Великі китиці, жалко було зривати. У теплиці в другій росте капуста. Цю капусту я висаджувала в серпні місяці. Тепер вона вже підросла і починає в'язати качани, пекінка і рання. Качанчики почали утворюватися. Трішки пощипали її слимачки, але я з ними боролася, думаю, що поборола. Будемо чекати свого урожаю, смачного і соковитого. Так, пекіночка нав'язує теж качанчики. До побачення, до скорої зустрічі!